Що будете робити?
Поріжу м'яско, спочатку я його піджарю.
Ну, розповідайте, що за рецепт?
У мене дуже смачно готував чоловік. І ми завжди, він придумував якісь такі страви, завжди, щоб було воно і швидко, щоб всім сподобалося. То він готував, а я підготовлювалася. Взагалі, чесно, я не дуже люблю готувати.
Да?
Не дуже.
Ага. А що ж ви вирішили взяти участь сьогодні в нашому foodmarketшефі?
А от мені цікаво. Цікаво стало.
Цікаво. А давайте-ка ми з вами придумаємо назву цій страві.
Ой, я не дуже люблю придумувати, тому що, ну, я не знаю, я не фантазерка.
Ну, нехай це буде якась свинина від Світлани.
Свинина від Світлани. Ні.
Ні?
Ми ж овочі готуємо.
А, точно, ми ж овочі готуємо.
О, да.
Я вже й забув. Задивився на вашу свинину з цими ароматами, з цим запахом нерафінованої олії і забув про овочі.
Свинина.
Тоді виходить овочі по-світланськи.
Овочі по-світланськи.
Добре.